Громадське онлайн. У нас уже в гостях є активіст Автомайдану Київського Іван Рудяк. Вітаю вас. Ми анонсували Катерину Будко, але прийшов Іван Рудяк.
Доброго дня.
Тим не менше, хочемо поговорити про те, що Автомайдан зараз виконує, зараз у вас нова робота, ви їздите до кордонів, ви спілкуєтеся, допомагаєте на так званому Східному фронті зараз. Та? Розкажіть, будь ласка, Іване, ви кажете, кілька днів тому ви туди їздили. Розкажіть про ваші акції, вашу допомогу.
Ми залишили всі свої справи, які важливі були тут в Києві, і відправили людей на схід. Подивіться, що там насправді відбувається. І так як, бо наші хлопці, які там постійно знаходяться і працюють, кажуть, що недостатньо інформації <clears throat> про події, які там є, у нас інформують нас в ефірі. Коли ми туди поїхали, ми дійсно побачили, що там відбуваються жахливі речі, що це буде дуже швидко, ми побачимо другий Крим. Але
Це ви маєте на увазі, куди, власне, ви поїхали спочатку?
це на кордон Харківської і Донецької області, Ізюм, да, і до Слов'янська.
Угу.
Але так само, коли ми поїхали, ми побачили, що все це вже відбувається в самому Харкові. І дуже важка ситуація. Кожного дня українські люди виходять на вулицю, бо вони не хочуть сепаратизму, а їх б'ють.
Угу. Так.
Вони залізують рани і знову зранку виходять і знову намагаються відстоювати свою позицію. Але інформаційне поле таке слабке, що ми тут і вся країна мало відчуває, розуміє, що там зараз відбувається. А вони взагалі не відчувають від нас жодної підтримки. Там є десь якась величезна кількість, десятки каналів російських, які показують, що там все інше за східом це бандери, і там все погано. А Путін це дуже кльово, і він прийде і буде тут у вас все добре, у вас буде знову там більше зарплатня і все таке необхідне.
Угу.
Коли ми все це побачили, як ми це відчули? Ми коли туди приїхали, ми зрозуміли, що ми, українці, не маємо можливості заїхати в свої східні регіони. Нам просто не дають якісь люди зі зброєю.
Це були блокпости і ці от люди без позначок, так?
Блокпости. Не зрозуміло, хто такі, да, є ці георгіївські ленточки, якісь незрозумілі військові, і так нас не допускають зі зброєю. Ми поспілкувалися там з місцевими людьми, з силовиками, які там працюють, да, і зрозуміли, що ті люди, які вчора працювали при той владі, корупціонери, в погонах, незалежно, бізнесмени, які хочуть той самої схеми, якою була раніше, і акцент ставлять на гроші, вони вже готові прийняти, чи це чиновники, прийняти цю владу. Вони вже приготували квіти і чекають, коли зайде Росія.
Угу.
Ми зрозуміли, що це тільки на словах виходить громадянська якась позиція, а насправді це класно підготовлені люди, які координуються з офіцерами російських спецслужб. І це така акція, яка запланована на кожен день. Є технічні у них дії, дані, скільки їм треба часу, щоб все це захоплювати. І вони планомірно це роблять. Ми ще зрозуміли, що українська влада практично нічого не робить для того, щоб це припинити. А східні люди кожного дня звертаються до нас з проханням підтримати їх. Бо у них взагалі немає ніяких ресурсів, у них немає ні можливості, ні розуміння, як з цим всім боротись. І вони так само, як в Криму, відчувають про те, що вони залишились забуті і їми ніхто не цікавиться в країні. Тому ми вирішили збільшити присутність нашу там.
Зараз це автомайдан з Києва, з тих східних областей, чи взагалі з усієї України туди їдуть?
Так. Ініціює це Автомайдан Київ від нашого штабу. Але далі ми запрошуємо всіх автомайданівців різних зі всієї країни. І не тільки автомайданівців. Це може бути самооборона, яка там дійсно потрібна, бо у них ці пости, блокпости, вони не всі укомплектовані, взагалі вони не знають, як їх комплектувати. І ми запропонуємо, запрошуємо всіх разом приєднатися зі всієї країни і підтримати, щоб вони відчули, що вони не самі. Показати їм, що ми можемо. Розумієте, тут таке питання. Влада, якщо ми подивимось, що відбувалося на Майдані, на Грушевського, то нинішня влада приходила до нас і з розмовою про те, що скажіть, що ви хочете, ми підемо, скажемо Януковичу. Вони чули від нас якусь інформацію, якісь наші вимоги, йшли, сиділи там по декілька годин, по півдня у Януковича, чекали його, потім він казав, ні, це мене не цікавить. Поверталися до нас і казали, вибачте, ми парламентери, він не захотів, тому ми, значить, давайте нові вимоги, що будемо робити. Лідера, як такого, ми не побачили. Але за цей час ми побачили дуже багато активістів. І дізнались про те, що якщо ми самі не зробимо, ця влада не вирішить цих питань.
Так.
Ми повірили їм відносно Криму, і вони віддали ключі від Криму. Жодних дій не зробили, віддали все, що там було, я тільки що чув про це розмову. І якщо зараз ми особисто самі не приймемо в цьому участь, нехай мирним шляхом, наскільки це можливо, то ми так само віддамо ключі від Востоку, а до людей на Західній Україні і Центральній Україні я всім кажу, що це питання не Східу, це питання всієї країни. Якщо б це був Крим, зараз Схід, чому не потім не Київ, чому не Одеса і все інше.
Так, тому що це ж поступово. Потім вже з'ясується, що і в Запоріжжя можна заслати тих же людей і так далі. Я з вами погоджуся. І зараз ви маєте план, я так розумію, найближчими днями ви знову вже більш укріпленою командою їдете, так?
Так. Так, ми постійно готуємось, відсилаємо туди людей, технічно-матеріальну підтримку, і ми самі будемо особисто там присутні і запрошуємо багато людей. Так само і журналістів, намагаємося якось зробити їм охорону, да, щоб вони могли працювати там і висловлювати все, що відбувається.
Ну, так. Скажіть, якщо от, ну, там нас чують люди, можливо, хтось іще хоче приєднатися, де вас знайти, до кого звертатися для добровольців, людей, які теж хочуть своїми машинами поїхати?
В Українському домі є штаб Автомайдану, ми всіх запрошуємо, всі разом.
Угу. Ну, або соцмережі працюють, все можна.
В соцмережі, так, Автомайдан Київ, є сторінка така, можна туди звернутися. Є гаряча лінія, телефони наші там на цій сторінці виложені.
Угу.
І ми їдемо постійно, ми будемо їхати кожного дня. У нас є, де нас приймають, є конкретні дії, які там потрібні. А головне, їм потрібно відчувати, що вони не самі, що є велика Україна, є велика родина, і їм потрібна наша підтримка.
Є підтримка.
Так.
От Костянтин з Харківського автомайдану розповідав, що вони часто їздять туди до військових частин, та на Харківщині якусь передають допомогу.
Погорєлов.
Так само Автомайдан зараз виступає, як от передає якусь допомогу. Я правильно розумію?
Так.
Розкажіть про це і...
Константин, до речі, вчора був тут, і він з Київського автомайдану, але він координує Харків і знаходиться там, бо це його батьківщина.
Угу. Угу.
І вчора ми передавали туди вантажі з засобами, ну, костюми, жилети для того, щоб можна було якось забезпечити якусь собі безпеку проти тих, як їх називають, карлацьких чоловічків, які ходять з георгіївськими ленточками.
А, тобто це якийсь специфічний одяг чи що?
Так, ну, військово, яке, то, що ми були на Майдані, так, та це щити якісь бронежилети, бо по людям в Харкові, вже в Харкові стріляють травматичною зброєю постійно, вже так придумали.
Угу. А, ага. Угу.
Кажуть, є такі розмови, що це люди Кернеса, да, якась його охорона або фінансується їм. Я не знаю, ми ще цього толком не зрозуміли, але найближчим часом ми все це відчуємо. Але, от дивіться, на Дніпропетровськ немає сепаратистів, все добре, да?
Немає.
Коломойський якось має можливість це питання вирішувати. Чому там Рінат Ахметов цього не вирішує, не зрозуміло, да?
Ну, або Тарута. Тарута ж відповідальний, так.
Чому Тарута, так, чому не вирішує це той самий Кернес, да?
Угу.
А ніхто, ну, вони всі не зацікавлені в тому, щоб це питання було вирішено. І я вам більше скажу, що і війська, які знаходяться зараз там, про які ви зараз кажете, до яких ми їздимо, да, вони кажуть, ми тут, ми можемо робити, ми маємо розуміння, як це і можливості, але не маємо підтримки з Києва, не маємо таких команд на те, щоб це розпочати ці дії.
І це наводить нас на мисль, на думки такі, що ми навіть так хотіли зробити такі білборди в Києві, не хотіли, ми їх зробимо найближчим часом. Бездіяльність влади на Сході – це або трусость їх, або вони зливають Схід з якоюсь метою, наприклад, там зрив виборів як найменше, да, які не потрібні зараз, бо рейтинги у деяких із кандидатів погані, а вони сьогодні контролюють владу.
Угу. Так. У деякого кандидата.
У деякого кандидата, да, <laughs> да.
<laughs> От, я думаю, ми всі знаємо, про що ми говоримо.
Всі знають, про що мова йде, так.
Так. Так.
От так. Тому є у нас можливість, і військових є, але немає політичної волі. І тому лише тільки звичайні люди, лише тільки громадське об'єднання можуть підтримати, поїхати і наштовхнути владу на конкретні дії. І тоді у нас щось вийде.
Угу.
А наші внутрішні війська, наприклад, які відправили з Києва, їх відправили, да, в Донецьк. Вони туди приїхали, там офіцерський состав їм вже розповідає, як гарно заробляють в Росії. Да?
Угу.
І кажуть, бачите, от у вас там 100 людей, а ось вам 50 броніків, ідіть, будь ласка, захищайте свою Україну. І вони йдуть без нічого проти цих незрозумілих зелених чоловічків, яких ми їх називаємо. Да? Вони вже їх одразу готують. Так само з цими БРДМами, які забрали, вони ж їх віддали самі.
Угу. Скажіть, чи якось от ваші члени Автомайдану, активісти з Автомайдану, чи якісь там, я не знаю, там напади, погрози, чи от щось таке зараз відбувається, бо ж ви ж все-таки в епіцентр їдете?
Там так, постійно так. Там всі ходять по можливості, ми ходимо озброєні кількістю якоїсь людей, там стріляють наш транспорт, наших людей, там намагаються їх ізбивати, да?
Угу.
Але ми, ну, достатньо підготовлені і тому зараз таких якихось серйозних потерь у нас немає.
Угу.
І ми збільшимо свою присутність, тому у нас є підтримка інших груп. Тому я думаю, що у нас все вийде, і найближчим часом ми, ну, змінимо хід події на наш проукраїнський. Ми, до речі, зараз відправляємо не тільки на схід людей, а відправляємо людей по всій країні з підняттям патріотичного духу,
Угу.
звертаємо увагу на схід, щоб всі відчули, що ми всі українці. Це не питання Сходу, це питання всієї країни. Тому деякі їдуть на схід, а деякі їдуть по всій країні, для того, щоб люди звернули увагу на ці проблеми і приєдналися, щоб підняти дух всіх українців.
А от Луганську, в Донецьку, чи є взагалі ваші активісти, так?
Є, але дуже-дуже складно. Багато речей, які, ну, складно. Так само Транслювати щось, що там відбувається, дуже складно, бо тих людей, які транслюють, для Путіна, я так розумію, інформаційна війна має дуже важливе значення. А для наших влади к цьому питанню технічно ніхто не підходить. Якщо ви в Донецьку щось стрімите, да, або знімаєте якось на телефон, що вас першого будуть блокувати і можуть вбити або забити, щоб не було ніякого інформаційного виходу цієї інформації.
Угу. Що більше людей розуміють, що відбувається. Ну, от у нас Сергій Грішин повернувся звідти, теж його там напали на нього. На щастя, все добре, там щось техніку хотіли відібрати, але там поспілкувався він з цими людьми.
Тому у нас зараз якраз йдуть такі маленькі групи, якщо журналісти їдуть, наприклад, ваші там присутні, ми можемо дати групу спостереження, яка буде поруч і в складний якийсь момент та вивести або зробити якийсь коридор, щоб залишились люди неушкоджені і залишилась техніка і матеріали.
Угу. Угу. Супровід, так? Угу. Добре, я вам дякую, що ви до нас прийшли. Ми вже будемо завершувати ефір. Іван Рудяк.